Всім привіт! Доброго вечора. Вже вечоріє скільки. Пів на сьому я на Супрунівці. Зараз подивлюсь, може десь є скупнуться. Чуть-чуть попиляв там дров понаходив. Для можливого якогось пікнічка. Як все позаростало вже. Так, ну на першому бовтаються, так не хочеться там. О, якісь бухи валяються чи що. Вас не трясе. Що воно так мочой? Отак бур'яном все заросло. Щось так в цьому районі мочой, де я приїжджав літом. Чи то щось вся на сонці висихає. Не захотів я її знімати, там якийсь такий унікум. Так, кінь. Зараз в оцих може шортах. Щось вода так позеленіла, навірно, від жари. Вообще. Нарили щось. Щось мудрують, не пойму, що то чи поплавки. Ми з вами колись сюди приїжджали, хто дивився відоси супрунівські. Поїхали. Не видно, там є хто. Там такий місточок гарненький. Такий спуск серйозний. Ого!
Уху. Блять, одною рукою стрьомно, сейчас в яму попаду і буде. От то, то ми полетіли. Да, позаростало так уже очеретом. Хтось на той стороні купається. Сполоснуться чуток. Бачите, моя парковочка. Дивіться, можна відпочивати там. Бесідочки вдалекі. Пейзаж. Щось так каламутно, вода упала. Ой, бля, як. Я думав стрибануть, но що тут опасно. А на тій стороні бовтується беседочка. Хлопочки. Ой, видали мені таку футболочку, дивіться, яку розовеньку. Можна на гей-паради в ній ходити. А ну, щас я вас поставлю тут. Може, щас заберу чуть-чуть з вами сплаваю. Якби камера не впала, то буде що-то страшне. Короче, вода тепла, що я можу сказати. Якась крива доска, да? Показую вам, глибина стою. Чуть-чуть мулу знизу. Я хоч з карману все було. Ай! Протиралку для камери не виложив.
Короче, вода така гаряча, що й не свіжай. Внизу тільки прохолодно. І кришечку не взяв з бокову, щоб вода не попала. Ви типа за мною покупалися, освіжилися. Бо хтось в квартирах сидить, шифрується, хтось іще. Ось сумочка від камери. А взагалі це столична ювелірна фабрика. Ну так підходить до камери. Це я вас нею протираю. Очки не взяв. Хорошо, що тут нікого нема. Ой. Вже гаряче. Давайте я вас чуть-чуть покупаю. Аж ручка гаряча. А знімаємо тільки вісім хвилин. Все, ви відпливли. Головне, руку не впусти. Вона то видержує до десяти метрів глибини, але нема бокової кришечки, що закриває повністю батарею. А. Ой, чуть-чуть муляки внизу, а далі глина. Ух ти, вони на камерах, походу, чи на этих, на матрасах. Прикольно, якщо там зверху жить, потім он свій місточок. Раз і в водичку погнали. О. Да, вже вона кривенька. Наверно, з годами. Все, пішліть на берег.
Главное на стекляшку не наступить. Тихо, стоїте. Старость не радость. Так, опа. Так, все, друзі. Гарного вам дня завтрашнього, сьогоднішнього вечора. Ай, наступив на будяк. Мирного неба. А де тучки? Вообще тучок нема чи що? Ух, яке сонце вале. Побачимо завтра, якщо будуть сили. Можливо, завтра погонимо на третій пляж. У мене там намічається стрілка з родичами. Буде можливість вещи на нього ставити і поплавати з вами. Возьму на голову кріплення, бокову кришечку на всякий пожарний случай. Ну, короче, можливо, ми з вами завтра побулькаємося на третьому пляжі, самому чистому. Ну і для мене самий гарний він з усіх. Горіх прямо в ставки росте, чи над ставком, як правильно. Водичкою обезпечений. Так, ну все, давайте, пока-пока.